Затверджено.
Значить, значить, е, ми знаходимося в помешканні жительки міста Львова Луневич Валентини Олександрівни.
Валентини Олександрівни, да.
Ми познайомилися із, е, з Валентиною Олександрівною е, біля приймальної прокурора області дванадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року. І ось тоді, значить, на моє запитання, скільки років Валентина Олександрівна ходить по кабінетах вищих чиновників, вона сказала, скільки ви ходите?
шістнадцять років.
О, шістнадцять років Валентина Олександрівна ходить по кабінетах е, вищих чиновників області і добивається, значить, своєї прав-, своєї правди, тобто добивається того, щоб їй виплачував, щоб їй виконали рішення суду.
І добиває своєї пенсії. Виконання рішення суду.
Ми почнемо нашу розмову з того, що от і переді мною лежить, е, переді мною лежить документ Ем Ве Ес України, Головне управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області. І давайте почнемо от з цього документу, Валентина Олександрівна.
Так.
Будь ласка, <clears throat> розкажіть історію, що це за документи і з чим вони пов'язані.
Ну, як ви ще не записуйте, я не...
Ні-ні, я пишу, я вже пишу. Говоріть, говоріть так, як воно є.
Ні, ну, ну то я не... Треба ж сказати,
Говоріть так, як воно є. Говоріть. Що ви це? Ви ж так, як ви були, мені розповідали це.
що... Так. Що в день прийому я прийшла в виконавчу службу узнати, чому не виконане рішення суду і коли, чому закрите виконавче провадження по виконанню рішення суду.
Так. Так.
На, на це питання начальник виконавчої служби не дав мені відповіді, надіс, кинув прийом і сказав, ви получите відповідь, а я сказала, ви по почті, а я сказала, ви дайте мені тільки число і дату, і я піду.
По пошті? Так. Угу.
Він, він лишає мене в прийомній, не і садовить коло мене працівника пенсії свого із виконавчої служби, і я просиділа там із десятої години до пів третьої дня.
Так.
Начальник викон...
Це, це, це виконавча служба якого, якого району?
е, та, голов...
Франківського?
Ні, головна, головне управління Львівської області, головне управління юстиції Львівської області.
Ага. Юстиції. Угу. Зрозуміло.
Значить, я просиділа з десятої години до півтретьої, півтретьої приходить ціла група людей, І починаю.
У формі
Е, ні, ці працівники приходять спочатку пенсійного фонду.
працівники кого? Чого? Пенсійного фонду.
Так. І я коли і почали говорити, а начальника не буде, а чого ви сидите, а, а це, що ви зайшли сюди і сидите, це захват державної власності. Коли вони сказали державної власності захват, да, я захопила у виконавчій службі.
Це ви, це ви захопили державну власність, да? У виконавчій службі. Ага.
І коли я сказала це слово, вбігає двоє в формі, один міліція, вищий, ширший, чим довший, другий з рушницею.
Міліці... Міліції? Так.
І я сиджу на кріслі, вони мене хватають, з крісла кидають об землю і тянуть по підлозі мене. Черевик злетів, шарф злетіла, шапка, мене почало душити. Я хвора сама така. А вони мене кричать, матом криють, тяни цю суку, щоб вона сюди більше не ходила. Витягнули в прийомну, як кинули, а мені стало погано, я почала задихатись. А вона каже, бий цю суку, щоб вона, вона притворяється. Вони мене як схватили за шиворот, як кинули, піднялись і кинули на лесні, ну, на клітку, на сходову клітку на цемент.
На сходову клітку. Угу.
І зібрали мої шарфи, чоботи, що позлітали з ног, і шапку, і сумку і положили.
Угу.
І я, як кинули мене, а потім один підійшов, не знаю хто, чи міліціонер, чи хто-то з працівників, як вдарили мені сумкою ще по голові. Я, видно, загубила, скільки я пролежала на землі.
Що, втратили свідомість?
Да, я втратила свідомість, скільки я пролежала, я не знаю.
Угу.
І коли я відкрила очі, коло мене на колінах стояло троє працівників мед... скорої
Угу.
допомоги. І я почала, а вони мені зразу ні ворушитись, не говорити нічого, і все. І вони тако стояли десь більше півгодини, а потім кажуть, ні, ми не можемо е, тут їй нічого дати, треба вниз її. То вони мене знесли вниз
З якого поверху?
із треть, із четвертого поверху вниз знесли.
Угу.
І він ще в машині мені колов і все провіряв десь ще півгодини.
В машині швидкої допомоги?
Да.
Угу.
І коли каже, о ні, я не, Не можу вас, я мушу вас забрати. А я йому сказала: доктор, у мене грошей нема, ви мене привезете, кинете, до мене ніхто не підійде, везіть ліпше в трупарню зразу. Ну, прийшла моя дочка, і, і, ото, і вона мене забрала, і вони мене відпустили до, додому. Я прийшла, вже тоді приймала лікарню, я відмовилась.
А оце покажіть, покажіть документ, докум...
От. І мені, і ці документи оце мені дала,
Ні, ні. Оце, ага, давайте я, давайте я зараз покажу.
оці всі документи дала мені.
Давайте я зараз покажу, що, що це за документи.
Так.
Оце документ, оце документ називається м,
Ну, швидкої допомоги.
да, комунальне підприємство Львівської обласної станції, Львівська станція швидкої медичної допомоги. Ось цей документ, в якому записано, що, е, що двадцять п'ятого нуль третього п'ятнадцятого року зафіксовано виклик медичної допомоги, так, вісімдесяти років жінка, серцевий напад, викликів здійснював працівник, тільки не вказано який.
Так. Що я хвора. Восьмилітня, мов жінка визвала сама скору помощь. Із, із...
Пацієнт Луневич Валентина Олександрівна, сімдесят вісім років. Діагноз, значить, аритмія, гіпертензія, кардіосклероз. Після огляду та надання медичної допомоги пацієнтки від госпіталізації відмовились, про що свідчить підпис. Я зрозумів. Тобто це все головний лікар Поважук. Це те, що ви розповідаєте, так?
Так.
А оце, та, будемо говорити, той фотографія, яка підтверджує те, що, що ви лежали, в якому стані лежали, так?
Я, да. Що в якому я стані лежала. Якби не викликали, то хто знає, чи я була би жива.
Угу. І оце то, що ви то розповідаєте, це все.
Так.
А куди цей документ був направлений?
Направлений був у...
Пенсійний фонд?
Той, ні, не в пенсійний фонд, а в прокуратуру, в залізничний відділ міліції був направлений.
Ні? В міліцію? Міліцію. А. Ага.
Залізничний відділ міліції ніяких мір до цих пір не прийняв.
Оце ваш підпис на неразове звернення, начальник і так далі.
І, і, да.
Зрозуміло. Ось тут якраз це є звернення. Так. А це, а це довідка з швидкої допомоги, то, що, яка підтверджує те, що, значить, яке обстеження було проведено.
А це довідка, в якому я... Так.
І тут, значить, те саме. А оце Головне управління Міністерства внутрішніх справ пише про те, повідомляємо, що ваше звернення щодо можливих неправомірних, можливих, да?
Так.
Значить, вони кажуть, що це можливо неправомірні. Вони не кажуть, що це, що вас, що вас били, що вас, значить, збили і так далі, і тому подібне, і що вас кинули на землю. Вони кажуть, і внаслідок чого ви втратили свідомість, вони кажуть, що це є можливо неправомірні дії. Працівники управління пенсійного фонду, а також працівники управління Д В С, Державної Управління Державної виконавчої служби знаходились на виконанні працівників відділу Д С Б С. Тобто це, мабуть, прийшли працівники Державної служби боротьби з економічними злочинами, я так розумію, Головного управління О В С України, так?
Напевно, не знаю. Ну, не...
Мабуть. Ну так, ну тут написано: на виконанні працівників відділу Державної служби боротьби з економічними злочинами.
Та. Та, та. Та, та.
Ось. Про вчинені кримінальні правопорушення та інші події за номером в ході проведення перевірки по матеріалах вашого звернення фактів порушень чинного законодавства не було виявлено та перевірку по матеріалах було припинено. З повагою, начальник підполковник міліції Герасим. Ну, прекрасно. Ось так працює міліція, ось так, значить, наша...
І те, і так само і, і, і міністр юстиції Петренко так пише, що ну, то ладно, це тільки
Ну, ми зрозуміло. Оце такий епізод, так? А тепер давайте ми торкнемося от то, що ви, значить, в принципі, з чого це все почалося? Почалися ваші походи по тих кабінетах. От, <clears throat> походи.
поход, походи почалися.
Я так розумію, що з, з приводу того, що, е, що вам, ви хочете, щоб був здійснений перерахунок пенсії, так?
Так, так.
Ось, яку, на вашу думку, вам... Значить, чи ви отримуєте, скажіть, зараз пенсію, чи ні?
Я вже три роки не отримую пенсії.
Взагалі.
Взагалі те, що я отримувала до рішення суду, я отримувала три тисячі сімсот вісімдесят сімдесят дев'ять гривнів.
А скільки, яку ви розмір отримали? три тисячі сімсот вісімдесят, так?
Да.
Так.
І, до, і з першого нуль першого чотирнадцятого року мене лишили зовсім пенсії, а, а, зро-, а ви, зробили, викона-, пишуть, що вони виконали рішення сил суду і називають це ш-, пенсією, що в мене пенсія зменшилась.
Угу.
Яке відношення?
Тобто вам перерахували пенсію і, і внаслідок чого вона у вас зменшилася?
Вони виконали рішення суду і називають, що, що це пенсія в мене зменшилась.
Ага.
Це виконання рішення суду. І називають, що це вони зробили, що пенсія в мене зменшила. Моя пенсія ніякого відношення до рішення суду не має.
А рішення суду було яке?
А рішення суду було таке: до включ-, до призначеної пенсії Луневич за віком включити довідки такі е, по Газмашбуду, Галхвиля і вказані номера від якого числа.
Так. Угу.
По сьогоднішній день довідок немає, крім цих довідок, що не включених, вилучили всі мої довідки, які були представлені за дев'яносто другий дев'яносто шостий рік.
А хто вилучив?
Всі. Вилучила знов же міліція, на, на основі чого, не знаю, на якій основі міліція має відношення до е, їх В- Злодії махінатори.
А де, а де, а де вони вилучили?
Не, із пенсійної справи.
А, з пенсійної справи.
З пенсійної справи вилучили всі до.
Ага. А хто вам сказав, що вилучили з пенсійної справи?
А це я все узнаю не від кого, тільки від е, відписок начальника пенсійного фонду. Що в мене то, що в мене проти мене кримінальні справи, що я в розшуку, що я е, та,
Угу.
що
Я бачу, тут і прокуратура от займалася вами, так?
да. І, і, да, і прокуратуру, і всі в один, е, ето, в один голос говорять. Одне й те саме, вже шістнадцять років. От. І начальник пенсійного фонду, я прийшла узнати, взяти довідку о, по розпо...
Угу.
до Сафіна, це зам начальника пенсійного фонду області.
Угу. Угу.
То він почав розпускати руку, руки і збили мене в пенсійному фонді. Довідки по даний час не надали. І, і довідки, які і, і по виконавчим листам, які були не виплачені суми, із комп'ютера зникли. По сьогоднішній день ні довідок, нічого не дали. І, і далі Сафін сидить, працює, і ніяких мір до нього не прийнято.
А коли, коли, а коли це було? Коли?
І це було шостого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року. І після дві тисячі чотирнадцятого року, значить, мене чотири рази і збивали. І в виконавчій службі, і в пенсійному фонді, і в міліції. Добивають і, і відкривають по сьогоднішній день кримінальні справи, і, і суд виносить рішення про розшук, виносить рішення від вісімнадцятого четвертого шістнадцятого року, а я прийшла в кабінет начальника двадцятого нуль другого шістнадцятого року, і він мені, мене ознайомлює вже з цим наказом. Хотіла узнати
Чекайте, чекайте. Ви прийшли в лютому місяці?
до начальника, ні, да, я прийшла, ні, двадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року до начальника пенсії, до начальника Герасима, це залізничної виконавчої поліції, узнати, які ж міри прийняті до слідчого Ковалика за підробку проти мене кримінальної справи.
Так. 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 Так.
Так.
То в кабінеті начальника, вруч... в кабінеті начальника двадцятого нуль другого шістнадцятого року мені, мене ознайомлюються із, роз... із ухвалою, винесена залізничним районним судом, про розшук мене як е, психічно хвору е, і за, за підробку документів і неявку в суд.
Суду.
Як вісімнадцятого, вже двадцятого другого шістнадцятого я приходжу, а мені вже за вісімнадцяте четверте вносять ухвалу шістнадцятого року.
А, а ухвала коли винесена? Як, яко? Так. вісімнадцяте четверте якого року?
Як це може?
Як, а, я, а як таке може бути?
Оце таке роблять. І зараз я вимагаю, дайте мені, що я напи...
А хто, хто суддя, який суддя виносив?
А мені неізвісно, мені нічого не дають на руки.
Ну, а вам що, ну, а звідки ви знаєте, що була?
А, а він мені показав в кабінеті і все, а на руки я не отримала.
А, він вам в кабінеті показав.
Я розписалась на ньому, що двадцятого нуль другого отримала. І, і забрали, і зараз я вимагаю, і, це, і ця ухвала зникла.
І що, і забрали?
І немає її, я не можу добитись нічого.
Да, цікаво.
Так, от що.
От питання до, до пана, до пана голови суду Бориславського. Як таке може бути, щоби, значить, ухвала датована вісімнадцятого квітня, значить, фігурувала на, значить, фігурувала двадцятого двадцятого лютого.
нуль другого
Так, це взагалі, розумієте?
шістнадцятого року.
Ну, це, це взагалі. Хоча в наших судах це все можливо. Я вже в цьому переконався не раз.
І, і зараз, і зараз знов я подала, знов виконавча служба подала в суд розглянути повторно мої виконання рішення суду. То, що я подала, я ознайомилась з справою, нема ні мого, ні одного заяви. Я подаю заяву і оплачую судовий збір, все, судовий збір.
Ви заяви подаєте поштою?
Ні, особисто під розписку в канцелярію.
Особисто? У вас є...
Всі в мене копії є.
Є. Так.
І, і подала я заяву особисто за неправомірні дії пенсійного, за невиконання рішення суду, то суддя е, вилучила е, оплату судового збору, ніякого викон... рішення ухвали не винесла і повернула назад мої дові... мою всю справу із п'ятдесятьма чотирма Доказами.
Так.
Е, повернули назад, не відкрили навіть виконавче провадження.
Повернули вам назад. А скажіть, а судовий збір як вам повернули?
Ні, і не повернули. То виконавча служба другий раз плоте е, і вже знов подає. І вже подала.
Вже, вже подає, виконавча служба подала, так?
Да, вже виконавча служба.
А тоді, а тоді ви подавали перший раз.
Ні, перший раз виконавча служба мені допомагала, від, подавала від мого імені.
Я розумію, а хто платив судовий збір?
Виконавча служба раз заплатила, то ото витягнули, викинули, то вона другий раз заплатила. І не, по, і не відкрили виконавче провадження, і не повернули.
А як ви знаєте, що платився е,
Тому, тому що це мені сам це начальник, при мені начальник виконавчої служби з кишені витягнув гроші і, і надав працівникові, і він пішов заплатив. Так я й знаю, що при мені, при мені особисто в кабінеті дав, щоб заплатили, бо би
при вас, да? А хто, хто це, хто прізвище цього, як прізвище цього начальника?
Жур, Жу, Жукровський, да.
Жукровський? Оце він добув гроші з кишені, дав кому дав?
З кишені, щоб тільки свому, не знаю кому.
Працівнику свому, щоб він пішов і оплатив судовий, судовий збір.
Уплатив. Він уплатив і все, і, і, і потім
А як ви знаєте, може це була така, ну, яка гра.
на руки мені потім дали це, та, уплату. І я приложила до своєї заяви. І заява зникла, і всі документи, і, і, та, і це.
Ну, це взагалі, слухайте, це чудеса.
Да. От такі чудеса.
Це, це чудеса, да.
Звісно, так не скажеш все, як воно було, було.
А давайте ще, от, е, давайте ще пооглядаємо оці документи. От є, е, значить, дев'ятого червня Головне територіальне управління юстиції Львівської області пише, значить, е, начальнику залізничного відділу поліції Гер- Герасиму, е, пише листа. От скажіть, що це за лист оцей, от, що, чого він торкається?
Ну, що виконавча служба не виконала рішення суду, не представила ніяких документів, ніяких підтверджень, ні, ні мені, ні суду і ні адвокату.
Вашому адвокату?
Да, і адвокату.
Угу. <clears throat> Так.
Це адвокат, це теж від виконавчої служби. Я, я не вс...
А, від виконавчої.
Да.
Ага. І тут в кінці написано, що е, враховуючи вище наведене, прошу в межах компетенції вжити відповідних заходів, передбачених Чинним законодавством за порушення службовими особами управління Пенсійного фонду в Залізничному районі міста Львова прав та законних інтересів Луневич, відкрити кримінальне провадження та внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
І По даний час відомості не вне-, не внесені, не розпочати.
Не внесені.
Вже пройшов місяць, більше місяця, на мої звернення в это, залізничний, е, залізничний, это, відділ поліції не, не реагує.
А як ви, чекайте, а чому, де ви знайшли, взагалі, як попав до вас цей документ? Він адресований начальнику залізничного відділу поліції.
А, а це я взяла копію в виконавчій службі.
Ага, зрозуміло. І вам ніхто нічого не повідомляє, ніхто?
Ніхто нічого. Мене вообще за шістнадцять років вона не ра-, не пенсійний фонд, начальник пенсійного фонду, я з нею не зустрічалася. За пі-, шістнадцять років вона на ра-, ні разу на суді не була і, і тільки займається махінаціями. По цих же довідок, що проти мене відкривають кримінальну справу, вона нараховує родичу, р-, та, його дружині по довідці Гашмашбут пенсію людям, які взагалі не мають відношення, не працюють, її зарплата не нараховувалась по даному.
Угу.
Ото. І вони тринадцять років отримують незаконно пенсію. І залі-, залізничний відділ поліції по даний час теж не відкрив кримінальну справу проти пенсійного фонду. Моєму внуку на тисячу двісті, е, н-, менше нарахувала пенсії. І коли я попросила розпорядження, то по сьогоднішній день так і не надала. Аж в воєнкомат я зверталась, щоб мені зру-, допомогли в цьому.
От дивіться, Валентина Олександровна, тут є цікавий один документ, я от знайшов. Міністерство юстиції, значить, це підготували, підготував начальник головного територіального управління юстиції пан Жукровський. Ось.
Так.
І тут документ один цікавий. От я хочу, значить, він називається «Подання про притягнення боржника до кримінальної відповідальності». Але цікаво, значить, що цей документ не має ні дати, його, значить, якої він цей документ підготовлений, ні номера вихідного. Але він адресований начальнику залізничного відділу поліції пану Герасиму.
Ну,
Ось, і в цьому документі тут написано, от він досить таки об'ємний цей документ, два аркуші, і тут написано: прошу відкрити кримінальне провадження та внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про наслідки розгляду, повідомити головне територіальне управління юстиції Львівської області. Так ось в мене виникає таке, е, така підозра, знаєте, може я помиляюся, Але, по-перше, якщо цей документ не має ні номеру, ні дати, то взагалі цього документу в природі не існує. Це, можливо, просто фікція для того, щоб просто замилити очі.
Ні, не фікція, вона, вона в дві тисячі чотирнадцятому році було теж таке ж подання.
Ні?
Ну там номер стоїть і дата, то я можу ще надати.
А тут, а тут немає, розумієте?
А тут, може, забув чи, чи просто...
Ну, він, він же ж нічого не зобов'язує тоді робити, розумієте, червень великий. Ми на протязі червня місяця е, фактично, ну, будемо говорити, там же ж якісь терміни є, які мають подання виконуватись там, строки якісь, а немає,
Ну, він не поставив, бо отут число стоїть, що дев'ятого червня.
я розумію, але тут, але,
То це по, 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 просто про, більше він...
я розумію, але мало би тоді бути в додатку вказано.
Так. Ну, то
Тут додаток, оце, значить, додаток подання. Ну, ну немає в додатку, значить, це є просто, розумієте, ну, оце теж такий, будемо говорити, абсолютно вірно, без відповіді, да, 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 абсолютно.
немає, ну, просто безвідповідальність. Безвідповідальність розгляду, надання цих всіх довідок і все.
Да, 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 да. Ну що, я вам дуже дякую за, е, можливо, нам доведеться з вами ще десь зустрітись, поговорити. А, до речі, скажіть, чи ви дванадцятого, дванадцятого липня цього року, чи ви попали на прийом до прокурора?
Ні, я не попала на прийом, я лишила йому вже, вже дві е, тих заяви, скарги, повідомлення, но відповіді ще теж ніякої не отримала.
Відповіді вам якісь є? Не треба, да?
Дру, да. І я що про це,
Ну, давайте домовимося з вами тоді таким чином. Можливо, це комусь не сподобається, а ми будемо цю, оцю, оцю справу вашу будемо повідомляти, інформувати громадян про рух тої справи, розумієте? От ви звертаєтесь, допустимо, звернетесь в прокуратуру області, і вони вам пришлють відповідь. То давайте ми будемо ці, ці всі речі оприлюднювати і показувати. Якщо це вам підходить такий варіант, розумієте?
то, що робиться в пенсійному фонді, це вопиющий, крикущий випадок, в світі такого нема, щоб стару, старого пенсіонера вісімдесят років чотири рази збивати і, і, і лишить пенсії. Де та ще, в якій країні таке є? Не знаю.
Згідний з вами, що це, якщо це воно відповідає дійсності, то це повністю просто беззаконня. І все. Що можна говорити?
Як, як я можу жити? Я не отримувач пенсії, і ще сфабрикували заборгованість по оплаті комунальних послуг. Приходила міліція, я хвора, лежу, мені колоться треба. Е, та, а вони мене силою рано, восьма година тягали на всякі якісь допроси, приходили, е, ознайомлювалися, е, внук ще малий був, то вони ще підкладували мені Эти жучки. Що ж я говорю, коли...
Серйозно?
Да, да, бо то, это, і ще і підложили би вони ще підсипати, але ж, але тому вони пішли в домоуправу, узнали досьє, що ж про мене, про мою дитину.
А ви що, бачили це? Ну, ну що можна, наркотики підсипати і ще щось таке. Да.
Дитина моя е, ніде не замішана, дуже добре вчилася, кінчила школу, поступила в інститут, по-англійськи розмовляє, по-польському розмовляє. А вони ще хотіли мені так насолити, ще й дитину посадити, е, щоб що було.
Зрозуміло.
Га?
Добре, значить, оце все, що ми з вами, то, що ми побачили, то, що ви розповідали, все буде оприлюднено на сайті. Потім подивимося, як воно далі буде. Дякую вам.
М.